Antonov Specter 2026 став одним із найочікуваніших проєктів українського авіабудування, який символізує нову еру технологічного прориву та інженерної досконалості компанії Antonov. Цей літак поєднує в собі передові матеріали, штучний інтелект і надсучасні системи управління польотом, створюючи новий стандарт ефективності та безпеки в середньому класі багатоцільових літаків. Розроблений у відповідь на потреби як цивільних, так і військових користувачів, Specter 2026 демонструє здатність України залишатися одним із провідних гравців у глобальній авіаційній індустрії. Інженери Antonov застосували інноваційні композитні матеріали, що дозволили зменшити вагу фюзеляжу на 18%, підвищивши паливну ефективність на 22%. Система розподілу навантаження нового покоління забезпечує стабільність навіть у складних погодних умовах, а інтегрована авіоніка на основі штучного інтелекту дозволяє пілотам отримувати миттєву аналітику в реальному часі. Особливою гордістю розробників є модульна кабіна Specter 2026, яка адаптується під цивільні, транспортні або розвідувальні місії без необхідності кардинальних технічних змін. Двигуни нового покоління AI-46T, розроблені у співпраці з українськими та європейськими інженерними центрами, відзначаються низьким рівнем шуму, зменшеними викидами CO2 та покращеною енергетичною ефективністю. Це дозволяє Antonov Specter 2026 відповідати найжорсткішим екологічним стандартам Європейського Союзу та ICAO, що відкриває широкі перспективи для експорту. Система управління тягою оптимізує витрату палива, забезпечуючи плавність і точність під час зльоту та посадки, навіть на коротких злітно-посадкових смугах. Особлива увага приділена безпеці. Літак оснащено комплексом автономних сенсорів, що можуть попереджати екіпаж про турбулентність, обмерзання або технічні збої ще до того, як вони стануть критичними. Також реалізована функція аварійного автопілота, який здатний самостійно здійснити безпечне приземлення у випадку втрати контролю. Ця технологія стала справжнім проривом і підвищила репутацію Antonov як інноваційного авіавиробника світового рівня. Перші тестові польоти Specter 2026 продемонстрували вражаючі результати: стабільність, низький рівень шуму, точність управління та високу економічність. Очікується, що серійне виробництво розпочнеться у другій половині 2026 року, а замовлення вже надходять від партнерів.